Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині. Не ті люди тяжко з ними жити, Низким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, Грає сині море, Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, А журавлі летять додому ключами, Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.